Всіх вітаю. Показую своє господарство. Можливо, хтось без підсказки замітить, що в мене тут новенького. Ніхто нічого не замітив, ні? Ну так буде краще, мабуть, да? Давно я мріяв зробити собі таку конструкцію. Ну, на кінець то я, так би мовити, підігрів свої бажання. Бажання було, але воно таке воно було не дуже сильне, мабуть. А це коли мене вже так воно прикрутило, думаю, зроблю. Зроблю. Ось зробив я собі ось таку новизну. Ну, хто дивиться відео, той відразу, мабуть, зрозумів, про що мова, да? Так. Ранок, вітру взагалі тут немає внизу. Вітру немає. Трійка була вгорі. Я підкинув трьох. Ну, я раніше підкидав, пізніше підкидав, <laughs> ті посідали. А ці трійки, якось трійка, ви знаєте, там чи лідер потягнув їх, а ця трійка затрималася. І там ще десь одне є вище. Але ви знаєте, я зараз знайти не можу. Що це так? Ага. Бажання сісти велике, бачите? Бажання політати. Зараз я поміняю точку спостереження. Бажання політати не таке розвинене, а от бажання сісти дуже розвинене, я вам скажу, голубів. Ну, сонце піднімається, жарко, я їм претензій ніяких не пред'являю, ви знаєте. Не пред'являю ніяких претензій, тому що зараз летіти в таку погоду, то це дуже, дуже важко. Одна збоку. Стоп, стоп, стоп. Ага, знаю цього голубка. Бачите, гляньте, це зовсім молодий. Це зовсім молодий, зовсім аж третій. Зовсім молодий.
Як він ще витримує? Гляньте, як він падає, подивіться. Ну подивіться, ох, оце да. Ну, оце да, я це бачу. У нього таке буває, коли він вже все, у нього здають. М'язи, легені здають. Що ти не рвонув? Ні, ні, тут він тут. Тоді він падає. А так він тримається. Аж хвилин 30 тримається. Ну, а це ось підскочило. Я так для розминки підкидав. Це по рябих. Це по рябих підскочило. Це по рябих. Так, а де ще третій? Це я в небо зараз камерою дивлюся. А де третій? Ще вище, мабуть, десь. Я третє не знаходжу, ви знаєте. Ну, вони були високовато, але їх бачив. Чи може воно вже сіло, тому що я ж хожу. Так, ну це вже ось. Це вже ось. Це таке появилося літунчик з третього виводу. Сірий одна збоку. Сірий одна збоку. Появляються літунчики, появляються. Появляються. В кожному ешелоні. В кожному ешелоні появляються. От я сів тут, а зняти вам так, як сидять на будці, не можу, бо виноград заважає. А вставати мені лінощ. Так, ну от таке коротке включення. Таке дуже коротке включення. Бідня мучиться там. Так. Знаєте, третє, мабуть, вище набагато. О, зараз таке небо синє. Там навіть димка така є незначна. Але в такому небі темних голубів шукати дуже важко. Дуже важко шукати. Коли вони піднімуться, хоч метрів на 700 піднімуться, вже важко їх шукати. Треба придивлятися. Так, ну це майже ось наді мною. Майже наді мною. Ось. Нікуди воно не проходить абсолютно, воно зараз буде опускатися вже. Що таке? Ага. Так, ну ось. Таке коротке включення. Ну, що має новеньке, ви замітили, да? Що має новеньке, ви замітили. 2 дні я трудився. І на кінець вже побачив те, що виношував в своїх планах, в своїх мріях. Так що Мрії збуваються. Мрії збуваються. Хороший ранок. Уже починає сонце вище підніматися. Через те вже стає жарко. А, красавиця. Красавиця. Ну все, всім пока, всім миру.